Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку позицію, як скляний моноциклон. Тобто це йде фільтр з відстойником. Можете встановити на свій воздухан. Ось так вони виглядають. Тобто кришка знімається. Сміття йде у цьому відсіку маленькому. Дістали, розкрутили, почистили і поставили назад. Ось так він виглядає. Так він збирається. Це йде на моделі вісімдесят вісімдесят два трактори М Т З, тобто тут сімдесятий розмір горловини. Та на старші моделі на з двигунами Д двісті шістдесят, тут більший отвір. Конструкція така сама. Також маємо різні запчастини на трактори М Т З, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Якщо зацікавило, можете звертатись за номером телефону.